Лікарі Дніпра намагаються врятувати руки бійцю з Житомира. Руслан отримав мінно-вибухову травму, бронежилет та каска врятували йому життя, але снарядами заділо кінцівки. Воїн наклав три турнікети, допоки вдалося еваку- евакуюватися. Е, Виходили з побратимами також під обстрілами. У сім'ї двадцятисемирічного Руслана всі чоловіки воюють, і брати, і дядьки. І сам він після лікування та реабілітації планує повернутися до лав армії.
У першій годині ночі почався обстріл крупнокаліберними снарядами. Я, виходить, почав затягувати побратима до себе в окоп, щоб його спасти. Я його затягнув, а мене пошило просто руки. Побратима спас, а
Якби ви побачили ці руки при поступленні, ви б сказали, що такі поранення вилікувати неможливо. Але пройшовши вже більше п'яти операцій, ми маємо надію, що ми їх врятуємо, що він буде працювати руками. Намагаємося робити все можливе, щоб наші хлопці, герої, воїни не втрачали кінцівок.